Парламент Німеччини на екстреному засіданні підтримав виділення Афінам третього пакету фінансової допомоги. За відповідне рішення проголосували понад 450 парламентаріїв. Понад 100 були проти. За домовленістю з кредиторами Греція повинна отримати 86 мільярдів євро в обмін на жорсткі реформи. Сили НАТО розпочали найбільші спільні навчання військово-повітряних сил з часів закінчення холодної війни. У них візьмуть участь близько 5 тисяч військовослужбовців з 11 країн. Навчання триватимуть до 13 вересня. У Пекіні обрали нового главу Міжнародної федерації легкоатлетичних асоціацій. Ним став британець Себастьян Кое, дворазовий олімпійський чемпіон з бігу. Кое набрав на 23 голоси більше, ніж українець Сергій Бубка, світовий рекордсмен зі стрибків з жердиною. Прем'єр-міністр Туреччини Ахмет Давутоглу офіційно проінформував президента країни про те, що йому не вдалося сформувати уряд. Якщо до неділі кабінет міністрів не буде створено, в Туреччині вперше оголосять дострокові парламентські вибори. Вони можуть відбутися в листопаді. У США схвалили випуск і продаж препарату для підсилення сексуального потягу в жінок. Флібанцерін буде відпускатися тільки за рецептом. На відміну від чоловічої віагри, препарат для жінок діє на мозок, а не на циркуляцію крові. У Мюнхені представили один з найбільш очікуваних сувенірів серед любителів пива – офіційний кухоль фестивалю «Октоберфест 2015». В цьому році вперше за його історію мінімальна ціна літрового кухля пива перевищить 10 євро.